Наїстися від пуза. Гастрономічний туризм, ознайомлення з кухнею і кулінарними традиціями певної країни дедалі популярніший. Зараз модно саме так, через смак страв, пізнавати іншу культуру. Наша Валентина Доброта в Ізраїлі пройшла через випробування їжею і розповість, чи не набрала зайвої ваги.
У найбільшу пательню з кухні свого ресторану Біно Гапсо, не шкодуючи, наливає оливкову олію. Затим по черзі підготовлені заздалегідь складові й обов'язково в східній кухні приправи. Ще цього перцю? Його називають королем шакшуки – яєчні з помідорами. Ця страва в Ізраїлі стала популярною років тридцять тому, після пророчого сну ресторатора.
Мені наснилося, що страву треба подавати в сковорідці. Згодом це поширилося світом, і шакшука стала неймовірно популярною.
Тамтешнім жінкам неймовірно пощастило. Кухарі тільки чоловіки. Вони не лінуються готувати і вдома.
Мою дружину так і звати Щастя. Її ім'я Мазаль, що в перекладі означає щастя.
Біно Гапсо особисто на стіл подає приготоване власноруч. Гастрономічний тур – це насправді серйозне випробування для шлунка. Навіть не стільки для шлунка, як для фігури. Порції величезні, але страви настільки смачні, що не доїсти їх просто неможливо. Кухарі кількістю замовлень підтверджують, дедалі більше людей захоплюються гастротуризмом.
Едут со всех стран. Самое главное – кушать медленно и пережевывать тщательно. Тогда будет все входить.
Ізраїльські кухарі завжди готові нагодувати безкоштовно, але головним секретом смаку страв не поділяться ніколи.
Шаурму зіпсувати ніколи не можна, а от поліпшити завжди. Але це моя велика таємниця.
Це Махане і Єгуда, туристична принада Єрусалима. Саме тут можна відчути справжню атмосферу Сходу.
Банана, манго, банана, ананас.
Єрусалимці з величезними торбами вправно поміж людського потоку роблять закупи. Цікавимось, який харч найпопулярніший поміж місцевих.
Виски.
Виски.
Віскі?
Це алкогольна халва, вона найкраще продається. десять відсотків алкоголю.
Ну, я б не сказала, звичайно, що я тут відчуваю смак віскі, а чи буде реакція, подивимося пізніше. Репатріанти підтверджують, Україні справді без перебільшення культ їжі.
В праздники это культ еды, это накрывается огромный стол, это несколько часов, много перемен блюд. Люди едят, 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 общаются, едят. Есть такая шутка. Они, враги хотели нас уничтожить, у них ничего не получилось, так давайте же поедим.
На цьому базарі можна не лише наїстися, поміж харчів продавці пропонують різні, згідно з обіцянками, цілющі витяжки з фруктів та овочів.
Це антивіковий крем на основі кокоса.
Так, зараз я мушу омолодіти насправді, згідно обіцянок місцевого шамана. У далекі краї дедалі частіше їдуть по гострі враження від місцевої гастрономії, проте часто повертаються з додатковими кілограмами, бо несмачного тут немає. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один.